Порада на стосунки. Порада в любовній сфері на стосунки в вересні місяці. Порада на стосунки. Порада. Вмійте, вмійте чекати, показують, і навіть якщо весь світ перевертається, здається, просто вмійте чекай, чекати і насолоджуйтесь цим часом, який у вас є. Порада на стосунки. Карта Світ і Архангел Михаїл, робота виповнена дуже добре, радість, задоволення і вдячність, шлях до процвітання. Тобто розумійте і проникайте в свою людину, да? Тобто будьте, будьте рідними дійсно людьми, зберігайте, знаєте, зберігайте такий спокій і відчувайте людину поряд. Дайте пораду іншим, якщо потрібно, але саме основне, нікого не впускайте в свій світ і чого ви прагнете, або якщо щось у вас є, зберігайте це як тихенько таку гавань, в яку ви приходите, приходите і в якій ви знаходитесь. Так? Тобто, знаєте, живіть тут і зараз, от я би ще так сказала. Порада на стосунки на вересень місяць. О, чотири карти випало нам. Туз землі, ви те, чим ви, ви те, що залишається після вас, дуже цікаво, да? Тобто так глибоко подумайте про свої взагалі стосунки, будьте спокійною по королеві води, і у вас є великий потенціал взагалі в цьому союзі. Тобто, знаєте, як звершення всі ще попереду показують, самі цікаві звершення ще попереду в цьому союзі. Тому зберігайте, знаєте, таку проникливість і знайте, що вам, знаєте, буде спокійно і, і ще краще з часом, коли союз стане ще більш зрілим. Отак. Тобто якось думайте про майбутнє, отак тут більше показують.